Постійно під ударами перебуває і Оріхів. У місті немає жодної вцілілої будівлі, але там досі залишаються люди. Як вони живуть, чому не виїжджають та хто підтримує місцевих? Дивіться у матеріалі Інни Гогой.
Попри холоднечу та дощ в одному з сіл прифронтового Пологівського району люди зустрічають автівку ДСНС. Рятувальники привезли гуманітарний вантаж. Дехто з місцевих бере одразу по кілька буханців хліба для себе та літніх сусідів. Люди намагаються довго не затримуватися. Перебувати на вулиці тут вкрай небезпечно. Обстріл може початися будь-якої миті. Уже майже 3 роки немає тиші й у прифронтовому Оріхові.
Обстановка не змінилася. Б'ють градами, градами б'ють постійно. Каби, РСЗВ, ну, балістики тільки немає. А так все, як і було. Збільшилися дрони, FPV, Mavic, ну, збільшились ударні безпілотники.
Минулого тижня ворожий FPV поцілив у вантажівку з гуманітарною допомогою. У самому місті зруйновані усі будівлі. У потрощених оселях містяни живуть без світла, газу та води. Від сильних обстрілів ховаються у підвалах. Але попри небезпеку та відсутність комунікацій, більшість відмовляється від евакуації. Підтримують оріхів'ян рятувальники, привозять у місто хліб та воду. І це неабияка допомога. Також можна звернутися до лікарів медичного розрахунку ДСНС. Фельдшер Валерій працює вже рік. За його спостереженням, найчастіше місцеві скаржаться на хронічні захворювання.
Більша частина – це пенсіонери, це артеріальний тиск, більша частина серцевого, ну, серце, скажімо так. Зараз по нинішніми погодними умовами це дуже багато ГРВІ. Тут ми можемо видати таблетки, там зробити деякі уколи. Також ми можемо, ну, надати допомогу при пораненнях.
У цій сумці Валерій має усе необхідне для надання домедичної допомоги.
Для вимірювання тиску тонометр. І у нас, скажімо так, перша домедична допомога – це у нас бандажі, це таке, що основне: ножиці, розрізати тканину, кровоспинні, кровоспаси для тампонади ран. Також є гортанні трубки, давлячі пов'язки, давлячі бандажі, приходик.
Під обстрілами рятувальники прибирають наслідки попередніх прильотів. І так в Оріхові минає вже третя зима. Люди запаслися дровами та облаштували печі. До зимових свят особливо не налаштовані. Але новорічну ялинку ДСНСники таки змайстрували із хвойних гілок та залишків ворожого урагану. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».